Вітаю вас, друзі! Давайте сьогодні розглянемо з вами вашу майбутню пару, вашу майбутню половинку. Цей розклад актуальний як для чоловіків, так і для жінок. Тому, будь ласка, спочатку подивимося на вас. Хто ви є сьогодні, щоб ви себе розпізнали, підходить вам цей розклад чи ні. Отож, дивимося спочатку на рунах. Хто ви сьогодні? Хто до мене сьогодні завітав? До мене сьогодні завітав той чи та, хто прагне чогось нового, хто прагне змін у своєму житті, нового життя, <clears throat> нового світанку, тому що руна Дагаз – це новий світанок, нових починань. І все це, щоб було сповнене благословенням вищих сил. Так от, вам руна Дагаз це гарантує. Вас вищі сили ведуть до чогось нового, незвіданого, світлого, доброго і набагато успішнішого і позитивнішого, як сьогодні у вас. Так, ось хто до мене завітав, той, хто прагне змін і нового чогось. Ще. Зараз подивимося, про що руна Феху в даній ситуації. Так, ви також прагнете вийти на новий рівень у заробітку фінансів. Вас щось не влаштовує в теперішньому стані речей, яке пов'язане саме з матеріальним благополуччям, і ви хочете вийти на новий рівень, пройти трансформацію саме в цьому напрямку. Так от, знаєте, вищі сили ведуть вас і захищають на цьому шляху, і ви будете проходити таку трансформацію, можливо, ви вже проходите її. Так, і вищі сили потурбуються про те, щоб за руною Лагус ви досить м'яко пройшли цей процес. Просто перебувайте в потоці, просто прислухайтесь до підказок, які вам дають, і зверху, наприклад, або ваш рід. Просто прислухайтесь до своєї інтуїції. Руна Лагус – це ще інтуїція. І вона вас виведе обов'язково на той шлях, до якого ви прагнете. Так, це по рунах ви у нас такі виходите. Давайте ще подивимося на картах. Хто ж до мене сьогодні завітав? А ви думаєте, підходить вам розклад чи ні? Так, хто завітав? Ну, ви вже досить виснажені. Виснажені обставинами якимись. Ви виснажені, так і називається виснаження карта. Ви прагнете нового, от знову ж таки, новизни. Ви хочете під новим кутом зору. І взагалі, ви людина, яка неординарна. Ви по-іншому сприймаєте світ, не так, як більшість.
Також ви вмієте слухати внутрішній голос. Ви дослухаєтесь до інтуїції, і дуже часто вона вас виводить, ось як руна Лагус, про яку я тільки що говорила. Так, ви багато чого вже пройшли в своєму житті, дуже багато випробувань. Можливо, і зараз перебуваєте саме в такому етапі, коли все, ну, можливо, навіть розвалюється, рушиться, руйнується. Ну, дуже часто це трапляється через нещирість людську. Так, ви зараз в трансформації перебуваєте. І хтось із найближчого оточення, швидше всього, вас загнав у цю трансформацію. Нещирість, брехня, обман, інколи навіть зрада. Все це руйнує, руйнує зсередини, руйнує ззовні. І ви зараз перебуваєте в ось такому процесі якомусь. Але ви дуже глибока людина. Це вже нам показали двічі. Так, і неординарний погляд маєте на різні речі. Так, ну що, впізнали себе? Тоді давайте дивитися далі. І будемо ми дивитися з вами далі на вашого партнера по життю. Зараз подивимося, в яких енергіях перебуває ця людина, про яку зараз ми будемо говорити. Отже, ваш майбутній партнер по життю, ваша половинка. Ну, він чи вона зараз перебуває в холодних енергіях, якомусь заціпенінні. Немає руху, немає розвитку, немає почуттів, відчуттів, щось все як заморожено. Але він чи вона також прагне, як і ви прагнули, до цієї іскорки, до нового світанка, до нового життя, до кращих змін у своєму житті. І подивіться, це полум'я, воно обов'язково розтопить оцей лід. Дуже цікаве поєднання в нас вийшло. Обов'язково розтопить. Можливо, ви і будете тим полум'ям, яке розтопить лід, який скував душу цієї людини. Так. Далі показують, що ця людина теж проходить якийсь період у своєму житті, який доходить до завершення. Один цикл ось цей завершається. І потім вона буде збирати урожай, який вона, ну, вже на протязі років своїх перебування на землі напрацювала. Певні матеріальні якісь блага, щось буде у неї відбуватися таке в житті, де вона відчує вже якісь плоди своєї праці. Далі в нас руна закриває, не хоче далі говорити, це пуста руна, яка каже, що а далі все на волю богів дається, на волю долі. Давайте подивимося, <clears throat> з чим прийде ця людина до вас. Можливо, коли прийде, як прийде. Зараз ми все спробуємо з'ясувати, наскільки нам карти допоможуть в цьому. Отож, Хай буде так. Коли з'явиться ця людина у вашому житті?
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Коли з'явиться ця людина у вашому житті? Таке враження, що ця людина вже є у вашому житті, тому що відразу ж випадає людина, яка вас любить, у якої є щирі, глибокі почуття до вас. Якщо ви жінка, то ось такий король чаш, закоханий у вас. Якщо ви чоловік, то в будь-якому разі вас кохає жінка. Просто більше жінок дивиться, тому вийшов саме чоловік. Але енергії чаш, це означає кохання. Ця людина вже десь поряд, можливо, ви знаєте цю людину. Так, ця людина кохає, але мовчить. Але вперто відмежовується і старається навіть якось, знаєте, подавити це почуття в собі. Чомусь так. Вона навмисно йде від цих почуттів. Їй так зручніше, їй так легше цій людині, коли вона, ну, не горить, хоча душа її розривається від кохання до вас. Напевно, ви знаєте цю людину. Тут так виходить, що швидше всього ви на тлі якогось конфлікту розійшлися. І зараз ця людина, маючи в серці любов, все одно мовчить і не робить ніяких рухів для того, щоб піти на примирення з вами. Так. Колесо фортуни скоро повернеться. Повернеться, і все буде так, як написано по долі вам бути. Тут показується, що у вас або в тієї людини дуже така глибока душа і дуже сильна інтуїція. І сама інтуїція ваша, швидше всього, це про вас. Вона вас спрямує, ви зрозумієте, як діяти в цій ситуації. Тому що ви по долі один одному з цією людиною. Колесо фортуни буде швидко розгортати події таким чином, щоб змінити енергії ваші, енергії, подивіться, у нас вийшли які чудові карти, щоб змінити енергії оцього, знаєте, коли ви ніхто, ні ви, ні та людина не рухаєтесь назустріч один одному. Колесо фортуни зрушить з місця цю ситуацію. Поміняється енергія, буде рух, буде вогонь, буде пристрасть, буде активне проявлення цієї людини в вашому житті. Вищі сили подбають про це. Ми говорили з вами, що вищі сили вас ведуть до нового початку, до нового дня. Так, час настав, або час настане, ну, за колесом фортуни це недовго вам чекати. Так, вже завершується якийсь цикл вашого життя. Завершується той цикл, коли ви перебували, ну, віддалені були один від одного. Буде примирення.
Тому що людина, так само як і ви, сумує за минулими часами, коли ви були щасливі разом. Тут великий сум проявляється, біль душевна. Але людина вперто закривається і нічого попереду себе не бачить, нібито в глухому куту якомусь перебуває. Але як би там не було, подивіться, як цікаво, ця людина зараз самітником перебуває. Тобто в неї немає нікого на приміті іншого, крім вас, ні з ким вона не спілкується, не шукає заміну вам. І навмисно себе закриває, нібито в печері наодинці сам із собою перебуває, чи сама з собою. Хоча всередині там вогонь в цій душі, вогонь, який вирує, який хоче вирватися назовні і проявитися. І подивіться, якщо ми візьмемо, ось ми говорили, що проявлення буде, у нас уже пара виходить. Швидше всього, ви дуже схожі один на одного за своєю енергією, вогняній енергії. Це пристрасть, це активне таке, знаєте, активна позиція в житті. Це рух, це ідеї, це творчість, це яскравість і неординарність. Так. Що ще нам скажуть карти? Тяжко, тяжко обом сторонам. Так, але ця тяжкість закривається, відрізається від вас. Як би вам тяжко не було, ви до завершення підходите цього етапу. Далі вибір. Іти самому по життю, чи все-таки примирення і йти разом. І буде вам даний шанс, і буде енергія для того, щоб примиритися, для того, щоб іти разом по життю. Це енергія вогню, енергія дії, енергія проявлення когось із вас і, ну, швидше всього, та людина до вас проявиться. А також це ще тоді, коли ви як магніт притягуєте своєю енергією іншу людину. Вона просто не може протистояти цій силі притягання. Тут диявольське притягання, наскільки сильно людина хоче до вас, хоче в ваші обійми, хоче знову відчути вас своєю частинкою своєї душі. Так, хоч вона й повільно буде проявлятися, але це буде в вашому житті. Буде. Буде кохання, буде правильний вибір зроблено. Вибір на користь двох сердець, на користь об'єднання цих двох сердець в одну долю. Ну що ж, нехай так і буде. Благословення вам на цьому шляху, порозуміння і гармонії, гармонії у стосунках.